Організація інклюзивної освіти в закладах дошкільної освіти як основна вимога сучасності. Із такою назвою у Горішніх Плавнях відбувся семінар керівних кадрів закладів дошкільної освіти. Із вітальною промовою до присутніх на заході звернулася Ірина Горобченко, директорка Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Вона наголосила на актуальності обраної для обговорення теми, адже досвід роботи з дітками з особливими освітніми потребами має майже кожен дитячий садочок Горішньоплавнівської громади. Настав час вивчити напрацювання колег, можливо, щось перейняти чи навпаки поділитися власними досягненнями у роботі. Як організовано інклюзивне навчання у закладі дошкільної освіти «Золота рибка», досвід роботи своїх педагогічних працівників презентувала Тетяна Цигрик, директорка дитячого садочку. Зокрема, мова йшла про те, що у «Золотій рибці» рівний доступ до навчання забезпечується усім без винятку дітям.
Вже шостий рік поспіль в нашому закладі здобувають дошкільну освіту діти з особливими освітніми потребами. Протягом 2022-2023 навчального року в ЗДО «Золота рибка» працюють дві інклюзивні групи. За цей час інклюзивна діяльність в закладі набула впевненості, стала буденною нормою в освітянському житті установи. У 2021 році заклад дошкільної освіти «Золота рибка» Горішньоплавнівської міської ради здобув перемогу у другому етапі обласного конкурсу «Найкращий заклад освіти з інклюзивним навчанням». Посів третє місце серед закладів освіти Полтавщини.
Ольга Дениско, практична психологиня закладу дошкільної освіти «Золота рибка», наголосила, вивчати і підвищувати компетентність педагогічних працівників навчального закладу розпочато ще 2012 року. Психологічною службою закладу була розроблена і впроваджена просвітницька програма, своєчасність якої дозволила учасникам освітнього процесу зрозуміти позитивний вплив інклюзивної освіти, підвищити рівень обізнаності з цього питання та набути усвідомленого толерантного ставлення до дітей з особливими освітніми потребами. Під час семінару Ольга Дениско підготувала ефективні інтерактивні вправи для присутніх, обговорила з педагогічними працівниками основні принципи адаптації та соціалізації дітей з особливими освітніми потребами в умовах дитячого колективу. Також освітяни розглянули умови ефективного мікросередовища та побували у ресурсній кімнаті, яку було створено у закладі дошкільної освіти «Золота рибка» 2022 року. Окрім цього, психологиня запропонувала практичні підходи до успішної адаптації дітей з особливими освітніми потребами до колективу ровесників. Педагоги-дошкільники Горішніх Плавнів мали можливість послухати онлайн-доповідь Ірини Калініченко, кандидатки педагогічних наук, завідувачки кафедри педагогічної майстерності та інклюзивної освіти Полтавської академії неперервної освіти імені Михайла Остроградського. Лекторка розкрила питання розвитку інклюзивної компетентності керівника закладу дошкільної освіти та ознайомила освітян з особливостями організації інклюзивного навчання. У роботі семінару також взяли участь фахівці інклюзивно-ресурсного центру, фахівчиня установи Ірина Погребняк ознайомила присутніх із завданнями та функціями закладу, а також розповіла про співпрацю центру із закладами дошкільної освіти.
Семінар пройшов у приємній і дружній атмосфері. Учасники брали активну участь в обговоренні, ставили питання. Освітяни висловили подяку організаторам за цікаву, корисну і актуальну інформацію.